Сьогодні ми торкнемося одного важливого питання, яке в житті християнина та, в принципі, в житті будь-якої людини має ключове значення. Ми поговоримо про те, що Біблія називає світлом. Візьмемо текст першого післання апостола Івана, перше післання апостола Івана один, п'ять. І читаємо. І ось що є вістка, яку ми чули від нього і сповіщаємо вам. Апостол Іван говорить, що цю звістку їм передав Господь Ісус. І він каже, ми чули від нього і хочемо поділитися з вами цією звісткою, яку він нам передав, що Бог є світло і немає в ньому ніякої темряви. Це звістка, яку апостол Іоанн передає нам. Бог є світло, і немає в ньому ніякої темряви. Але це не все, що в цьому післанні і навіть в цьому розділі Іван говорить. В сьомому вірші, давайте прочитаємо весь, один, п'ять, шість і сім. Якщо ми кажемо, що маємо спільність з ним, але ходимо в темряві, то ми брешемо і не чинимо правди. Але якщо ходимо в світлі, як Він є в світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса, Його Сина, очищує нас від всякого гріха. Отже, ми бачимо дві заяви. Бог є світло, і Бог знаходиться в світлі. Це надзвичайно важливо для нас, щоб мати спільність з Ним. І наша спільність із Ним може відбуватися тільки в світлі. Він є світло, і поза світлом спільності з Ним немає. І Він знаходиться в світлі, а значить спілкування з Богом не може бути не в світлі. Це надзвичайно важлива деталь, щоб ми мали доступ до Нього і через спілкування отримували Його благодать. Що означає Бог є світло?
Це означає, що людина знає, що таке гріх, по тій причині, що Бог є світло. В цьому тексті показано, якщо ми кажемо, що маємо спільність з Ним, але ходимо в темряві, то брешемо і не чинимо правди. Але сьомий вірш показує, якщо ходимо в світлі, як Він в світлі, то маємо спільність, і кров Ісуса Його Сина очищає нас від всякого гріха. Це означає, що якщо ми маємо спільність з Богом, то ми однозначно входимо в зону викриття гріха. І тут в силу вступає кров Сина Його, яка очищає нас від всякого гріха. Якщо ми входимо в спільність з Богом, але не бачимо свого гріха, то ми брешемо, що ми в спільності з Богом. Якщо ми кажемо, що маємо спільність із Ним, але не знаємо, що маємо спільність з гріхом і не сповідаємо його, то ми брешемо і ходимо в темряві. Ці три вірші викривають, що є спільність, викривають, в якій сфері відбувається спільність, і викривають, з ким ми маємо спільність і в якій зоні така спільність взагалі можлива. Ми можемо бачити Бога, тому що Він є світло. Але ми можемо бачити гріх, тому що входимо в спільність з Ним, а в світлі викривається гріх. Бог є в світлі, і ми можемо його бачити, але ми можемо не бачити себе. І тільки коли ми приближаємося до Нього, а Він є в світлі, ми знаємо, що таке гріх, і усвідомлюємо свій гріх. Без світла немає усвідомлення гріха, а без усвідомлення гріха ми стверджуємо, людина не має спільності з Богом. Якщо усвідомлення гріха відсутнє, то однозначно, згідно цієї істини, відсутня, відсутня спільність з Богом. Спільність з Богом і викриття гріха є ем, причинно-наслідковим результатом. Якщо ми входимо в спільність з Богом, ми викриваємось в гріхах. Якщо ми викриваємось в гріхах, ми можемо ствердити, ми увійшли в спільність з Богом. Це основа того, що Бог є світло, і що ми знаємо, що ми маємо з Ним спільність і маємо відношення до Нього. Давайте трішки відступимо, і потім ми вернемося ще до цих віршів і до цих деталей. Ми виявляємо, згідно Писання, згідно слова, що світло завжди з'являється першим. Все решту з'являється після нього. В Бутті, в першому розділі, коли ми читаємо відтворення світу, перше, що повелів Бог, нехай станеться світло. Ще не було ніякого життя, ще не було ніякої дії, ще не було ніякого відновлення і ще не було світил. Ще нічого не відбувалося, але перше повеління, яке пролунало в підготовці Адамового світу і початку Адамового світу, нехай станеться світло. Що це означає? Це означає, що світло є первинним і незаміннимим у наслідку всього, що буде далі. Світло перше, життя потім. Не існує життя поза світлом. Всяке перебування поза світлом є тьма і смерть. І тому для того, щоб життя могло існувати, рости і розвиватися, є перше світло. І світло необхідне, щоб життя могло не тільки зародитися, а і рости, розвиватися і досягати високого рівня. Все це відбувається виключно завдяки світлу. Ми відроджені до життя, але запевняю вас, ми не виростемо, якщо не ходитимемо в світлі. Життя без світла не росте. Світло є незаміннимим елементом росту життя. Ми прийняли життя, але чи росте життя в нас, залежить від того, чи ходимо ми в світлі.
Отже, що є світло? І яке значення світла? В принципі, в Писанні практично немає визначення цьому терміну світло. Є тільки один вірш у всій Біблії, який привідкриває цю деталь. Давайте ми його прочитаємо. Це єдиний вірш у Писанні. В Післанні до Ефесян апостол Павло відкриває функцію світла. І це єдиний вірш, який цю функцію нам представляє. Ефесянам п'ять тринадцять. Але все, що докоряється, робиться явним завдяки світлу, бо все, що робиться явним, світло є. Ми виявляємо, що все, що викрите і виявлене, воно відбувається завдяки світлу. Яка ж функція світла? Виявити і викрити те, що скрите, або те, що таємне. Світло робить таємне відкритим. Світло викриває скрите, викриває сховане. Це функція світла. Світло – це те, що робить явні, явним скриті речі. Можливо, в нашому житті та й в житті будь-якої людини є скриті речі. Яка функція світла? Виявити і викрити ці скриті речі. Якщо, іншими словами, зробити явним те, що сховане. Світло викриє і зробить явним те, що сховане. Сховане не обов'язково по причині того, що хтось його заховав. Воно сховане по тій причині, що в темряві. Темрява ховає все. Світло вскриває те, що сховане. Весь світ лежить в лукавому, весь світ лежить в темряві.
Що означає лежить в темряві? Не відає гріха, не усвідомлює і не відрізняє гріха. Світ лежить в темряві і не знає, що глибоко падший і погружений в гріх. І коли людина чинить гріх, вона його не виявляє в своєму переживанні, вона не виявляє в своєму усвідомленні. Чому? Немає світла. Отже, світло зробить явним те, що скрите. Що означає бути освітленим? Значить бути викритим. Світло викриє вас. Світло викриває грішника. А грішник може грішити до моменту, поки світло не зустріне його. Якщо його зустріне світло, він буде викритий і виявлений. І один із прикладів, який показує дуже сильну і різку дію світла, я зараз вам її е, пригадаю. В діяннях апостолів Савл, який був запеклим борцем проти Господа і ненависником християн, і не просто так, а ярим борцем за знищення християн і їхньої віри в Господа Ісуса. Сказано, що він, дихаючи погрозами, фактично він палав ненавистю і погрозами, щоб вбивати і знищувати віруючих. Знаєте чому? Він вірив, що ревно служить Богу отців, і супротивлявся тому, що вважав злом. Він був в глибокій темряві. І ось, дихаючи погрозами, він ішов по дорозі в Дамаск, отримавши доручення і листи, і право на ув'язнення. І по дорозі, що сталося з ним? Прочитайте в Діяннях апостолів, його осяяло велике світло, і він пав на землю. Світло зупинило цього ненависника, зупинило цього вбивцю, зупинило цього ярого противника і повалило його на землю. Після чого він сказав: «Що повелиш мені, Господи?» Ось дія світла. До цього моменту він був переконаний, що чинить волю Божу і сражався за Бога, вбиваючи тих, хто в нього вірив. Але як тільки прийшло світло, він був збитий з ніг і викритий в своєму злодійстві. Людина може дихати вбивством і вважати себе правою, і це показник темряви.
Як тільки світло з'являється, всі наміри вскриваються, і цей вбивця був скинутий і пав на землю. Ми часто можемо робити багато злих речей, вважаючи себе правими. І якщо є така ситуація, ми стверджуємо, ви в темряві. Людина, яка чинить гріх і вважає себе правою, в темряві. Це визначення. Бути викритим означає бути освітленим. Бути в світлі значить усвідомлювати свої гріхи. Якщо ми кажемо, що ми ходимо в світлі, то ми усвідомлюємо своє ходження і гріхи в своєму ходженні. Якщо ми їх усвідомлюємо, у нас немає іншого варіанту, як сповідатися і очищатися. Чому ми сповідаємо гріхи? Тому що вони стають нам явними. Чому вони є явні? Тому що світло осяює нас. Чому світло осяює і робить і викриває нас? Тому що ми входимо в спільність з Богом. Отже, спільність з Богом породжує викриття гріхів, викриття гріхів – необхідність сповідатися, а не, а сповідання – необхідність очищатися. Що є відродження? Це вихід із темряви. Весь світ погружений в мороці гріхів і беззаконня. Відродження приводить людину в світло. Якщо людина не приходить в світло, а ми, а ми дали визначення, і не стає викритою в своїх гріхах і злодійствах, значить вона не зустрілася з Богом. Ця людина не відроджена. Відродження зриває всі покривала відносно гріховності і беззаконня. Відродження приводить людину до Бога. Покаяння – наслідок дії світла. Якщо світло не діє на людину, вона не має як каятись. Покаяння є наслідком того, що вона бачить свої гріхи і схиляється, щоб розкаятись. Це відродження. Якщо людина каже, що прийшла до Бога, але не усвідомила своєї гріховності, вона з Богом не зустрілась. Тому що кожен відроджений попадає в дію світла, внаслідку чого кається.
Фактично, за рахунок чого? Слово Боже – це джерело світла. Слово сяє на тих, хто відроджений. Ми беремо Писання або слухаємо Слово, яке говорить хтось, і це Слово є сяйвом, є світлом, і воно викриває і виявляє нашу гріховність. Якщо ви читаєте Писання і не виявляєте своєї гріховності, ваші очі застилає темрява. Якщо ви слухаєте Слово Боже і не виявляєте своєї гріховності і не виявляєте своїх гріхів, це означає, що ви в темряві, і світло не досягає вас. Віруючий докоряється світлом, невіруючий безперервно перебуває в темряві. Як тільки віруючий, істинний віруючий, який любить Бога і шукає спільності з ним, входить в спільність, він докоряється світлом, в результаті сповідається і очищається. Так ми ходимо у світлі. Отже, те, що сказано в першому післанні Івана, давайте ми ще раз підсумуємо, і на сьогодні, я думаю, цього буде достатньо. А, якщо ви почитаєте перше післання зверху, то це післання робить призив мати спільність із ними, і мати спільність з Господом, і мати спільність з Богом. А в подальшому він каже цю вістку. І ось що є вістка, яку ми чули від нього. Цю вістку приніс Христос. Ця вістка була передана їм Господом і сповіщена. І він каже, ми сповіщаємо вам, Бог є світло, і немає в ньому ніякої темряви. Отже, якщо ви входите в спільність з апостолами і з Господом, ви викриті, і ви більше не можете ходити в темряві. Ви більше не можете залишатися в сліпоті і продовжувати грішити. Ви більше не можете грішити так, як ви грішили до цього моменту. До моменту, коли ви входите в спільність, ви грішили спокійно, можливо, розумово ви навіть розуміли, що ви не праві, але це нічого не міняло. Ви просто не звертаєте на це увагу. Але коли ви перетинаєтесь і входите в спільність з Богом, ви вже не можете сказати, що ви не помітили або не знаєте.
І далі він продовжує. Якщо ми кажемо, що маємо спільність з ним, отже, мова йде про спільність. Ми переслідуємо, щоб бути в спільності з Господом. Якщо ми кажемо, що маємо з ним спільність, але ходимо в темряві, тобто не усвідомлюємо своєї гріховності, то ми брешемо і немає ніякої, і не чинимо правди, і правди немає в нас. Якщо ми кажемо, що ми в спільності, але не докорені в гріху, означає, що ми брешемо. І якщо ж ми ходимо в світлі, як Він є в світлі, то маємо спільність один з одним. Спільність утворює, утворена за рахунок світла, за рахунок того, що ми стаємо явними. Коли ми явні, ми входимо в спільність, і дійсність спільності всередині нас стає живою. Можливо, хтось із вас зараз не має спільності. Ну, наприклад, хтось не має спільності зі мною. Що це означає? Це означає, що ви в темряві. Можливо, ви чули щось, можливо, я щось сказав або ви щось говорили. Якщо ви залишилися невикритими, це означає, що світло не діє у вас. Це означає, що світло натикається на перешкоду вашої темряви. Це означає, що ви не в спільності з ним. А коли ми ходимо в світлі, як він в світлі, то маємо спільність, і ця спільність викриває нас, і кров Господа Ісуса, Його Сина, очищає нас від всякого гріха. Чому кров така дорогоцінна тим, хто в спільності? Тому що вона видаляє гріх. Тому, хто ходить в темряві, кров не цінність. Кров цінна для тих, хто відроджений і увійшов у світло, і хто ходить у світлі, так як він постійно викритий в своїй гріховності, і йому є необхідність постійно сповідатися. І ця сповідь гріхів показує, що він ходить в світлі, і показує, що він в живій єдності і спільності з Господом, який є джерело світла, а також і один із одним, і з тими, хто також ходить в світлі.
Думаю, цього достатньо для початку. Ви обдумаєте, нехай Господь благословить вас з молитвою підійти і перевірити, чи ходите ви в світлі. А якщо Господь дасть нам ще додаткове світло в цьому питанні, то, можливо, ми поспілкуємося про це наступного разу. Хай світло осяє всіх нас, і хай Господь введе нас в світло, і хай кров Господа Ісуса діє в нас, коли ми ходимо у світлі, щоб очищати нас і приготувати. В ім'я Ісуса. Амінь.